Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Вітаю, третій тур у Франківську. Сьогодні грали з Ураганом. Що не вдалося сьогодні команді, щоб здобути позитивний результат?
Нам не вдалося реалізувати моменти, які ми створили, але не змогли забити. Я вважаю тільки цього.
Після першого тайму у перерві матчу, що ви говорили хлопцям в роздягальні, які настанови певні, та чи вони реалізували все те, що ви зазначали їм?
Ну, попросив єдине, щоб більш концентровано відносились до моментів, які ми створюємо. Моменти ми створили, але ще раз повторюсь, просто не забили.
Зрозуміло, дякую вам.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.